Будемо слухати Слово Боже, і перед тим, як ми будемо читати, роздумовувати, я хочу поділитися дуже маленьким і дуже коротеньким свідченням. Вчора у нас була молитва на 7 вечора, там зверху, і коли я йшов на молитву, мені так голова побалювала, а коли почалася молитва, вона просто стала боліти нестерпно. І під час молитви було декілька моментів, коли мені навіть не хотілося молитися, просто замовкав, закривав так очі і намагався щось з ними зробити, бо таке враження було, що вони хочуть випригнути з голови. І прийшли такі думки, я згадав там одну історію з одною сестрою, я не буду розказувати, що я згадав, але суть в тому, що диявол приходить в розум, і він якби тобі дає таку думку, якщо ти будеш далі продовжувати молитись, тобі стане ще гірше. Я згадавши цю думку, я так мовчу, нічого не говорю, і думками говорю: Господи, а я навпаки буду ще сильніше молитись. І навіть якщо я втрачу голос, але я вірю, що ти і голос, і голову все можеш зцілити. І я почав молитися, і коли закінчилась молитва, я зрозумів, що голова зовсім не болить. І я сказав це свідчення тим, хто там був, і ще дві людини підтвердили, що в них було так само. Боліла голова під час молитви, і після молитви вона зовсім перестала боліти. До чого я це кажу? Диявол іноді, розуміючи, до чого спрямоване серце віруючої людини, і бачачи її шлях, який вона почала йти, він виходить на зустріч. Ні, не Бог, а диявол. І виходить на зустріч, щоб вона не дійшла до своєї мети. І він починає робити так, щоб людина зупинилася. Це його мета основна, щоб людина зупинилась на своєму шляху. Ми сьогодні будемо говорити, чому я говорю про зупинку, тому що тема, про яку я хочу сьогодні сказати, вона про зростання, вона про відсутність зупинки, вона про те, що людина повинна постійно щось робити. І як брат Сергій почав говорити на початку цього служіння, щоб той меч не заржавів. Отже, читаю 83-й псалом Давида, в деяких перекладах 84-й може бути. Я прочитаю його з першого віршу по 8-й. Регентові хору нагевських інструментів псалом синів Кореєвих. Які любі оселі твої, Господи, сил! Тужить і зомліє душа моя за дворами Господніми, серце моє і плоть моя линуть до Бога живого. І пташка знаходить собі домівку, і ластівка собі гніздо, де кладуть пташенят своїх при жертовниках твоїх, Господи, сил, царю мій і Бог мій. Блаженні ті, хто живе в домі твоєму, вони без перестану хвалитимуть тебе. Блаженна людина, яка має силу в тобі, та в серці якої стежки до тебе спрямовані. Проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній джерела. Ого, це новина, так? Проходячи долиною плачу, вони відкривають джерела.
Ми повернемось до цього віршу, але читаємо далі. І благословення, мов ранній дощ, покривають її, таку людину. Вони йдуть від сили до сили і постають перед Богом на Сіоні. Від сили до сили і постають перед Богом на Сіоні. Два місця, два вірші в цьому псалмові, на які хочу звернути, там далі йдуть вірші, але ми їх читати не будемо. Отже, два моменти, на які хочу звернути увагу. Сьомий вірш каже: «Проходячи долиною плачу, вони відкривають в ній джерела». Чи часто в твоєму і моєму житті в долині плачу, в вогняній печі, в пустелі ми відкриваємо джерела? Можливо, часто тут не доречне слово, можна запитати по-іншому, чи було в тебе і в мене, коли ти був в долині плачу, коли найтяжче випробування в твоєму житті прийшло в твій дім, твоє серце, в твою родину, а ти під час цього випробування став духовно міцніший. Ти відкрив джерела, ти отримав те, що в звичайному житті ти не міг отримати. Чи бувало таке? Це питання хай буде відкритим для вас, але далі восьмий вірш каже, якщо в тебе таке бувало, якщо в твоєму житті це було, то ти будеш йти від сили до сили і постанеш перед Богом на Сіоні. Ти не просто будеш сильним, ти не просто будеш переможцем, ти будеш від сили до сили йти. Тобто в тебе буде постійне зростання, але, Господи, невже обов'язково йти в долину плачу? Невже обов'язково, щоб зрости, треба пройти ту долину, пройти ту піч, пройти ту яму з львами і так далі? Невже? Невже нема більш простішого шляху? Невже, щоб отримати силу, потрібно використовувати свою силу, людську силу? Терпіння, довготерпіння, смирення. Невже ти не можеш раз і дати, і все є сила? Ну спасіння ж ти здав. Помер на хресті, дав благодать свою, і написано, не по ділам ми то отримали. Не можемо хвалитися ділами, а по благодаті Божій. То чому з силою немає такого самого? Чому я не можу отримати силу, просто помолившись, Господи, дай сили? Це питання почало мене турбувати приблизно неділю назад, тиждень назад, тому що було до мене слово, і Бог сказав в цьому слові, що попереду тебе чекає шторм, і в цей шторм ти можеш зайти тільки з силою. І я задав собі питання: Господи, то де її взяти? Я, в принципі, готовий до шторму теоретично. А Бог каже, а щоб ти пройшов практично шторм, тобі потрібна сила. І от ти задаєш собі питання: Господи, в чому її виміряти, як її взяти, як її отримати? А тут ще псалмопівець, ну не зовсім Давид, а сини Кореєві, вони кажуть, треба ще не просто отримати, а перейти на вищий рівень, на вищий рівень і так далі.
Йдемо далі. Наступне місце, яке я зачитаю, воно записане вже в Новому Заповіті, Післання до Римлян. Післання до Римлян – це буде перший розділ, 17 вірш. Бо праведність Божа в ньому відкривається з віри в віру. Як і написано, праведний житиме вірою. Праведність Божа в ньому. В кому в ньому? В тобі, в мені. Відкривається з віри в віру. Господи, дай зрозуміти, чи в цілому є віра. А виявляється, можна переходити з віри в віру в наступний рівень. А що насчет сили? А це також там. З сили в силу, з віри в віру. А чи це кінець, чи, можливо, ні? Ні, це не кінець. Йдемо далі. Читаємо ще одне місце Слова Божого, яке написано в Післанні до Коринтян, 3 розділ і 18 вірш. Друге післання до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Господа, як дзеркало, преображаючись у той же образ від слави у славу. Від слави у славу. Так само, як від Господнього Духа. Цікаво було б почути, чи є брат чи сестра на цьому місці, яка переходить із сили в силу, із віри в віру, із слави в славу. Бо коли я задаю собі це питання, я не можу на нього відповісти. По двом причинам. Щоб відповісти так або ні, потрібно розібратися, що таке сила, що таке перехід з віри в віру і що таке з слави в славу. Ми повернемося до Біблії і згадаємо цікаве місце, яке писав Павло. Він писав до Тимофія, і він писав цікаву річ, дуже цікаву річ. Я зараз її процитую, але тут буде трошки інший переклад. Писав наступне Павло до Тимофію. Якщо не помиляюся, другому післанні, зараз скажу точніше. До Тимофія, перше післання, 4 розділ, 7-8 вірш. «Вправляй себе в благочесті, бо тілесне тренування мало корисне, а благочесне корисне на все». Павло дає Тимофію цікаву настанову. Це стосовно сили ми зараз розбираємось. Він каже, вправляй себе в благочесті.
Бо ти можеш ходити в зал, ти можеш багато бігати, ти можеш присідати, ти можеш сидіти на дієті і таке інше, але це мало корисне. І коли прийде диявол, воно тобі не допоможе перемогти. Не допоможе. А каже, вправляй себе в благочесті. Виникає питання, що таке благочестя? Що таке благочестя? Благочестя – це коли моє життя, мої думки спрямовані до однієї мети – догодити Богові. Жити життям тим, про яке говорить Слово Боже. Жити так, щоб цей світ в тобі і мені бачив дитя Боже. Жити так, щоб брат і сестра помічали любов Божу в мене до тебе, до церкви, до ближніх, до ворогів. Оце є життя благочестиве. І Павло дає таку настанову Тимофію. Він каже, оце твоє тренування. Якщо сучасним язиком говорити, оце твій спортзал. От чим більше ти там будеш, <clears throat> вибачаюсь, проводити часу, тим більше ти будеш мати сили. Тим більше ти зможеш отримати віри. Тим більше ти зможеш проявити славу Божу через себе. Бо в Післанні Павло каже, як дзеркало ми славу відображаємо. Ви коли-небудь дивилися в дзеркало грязне? Ну таке, знаєте, от, вибачте за таке слово за кафедрою, в громадських туалетах іноді бувають дзеркала. І ти дивишся і думаєш, ні, краще б я то не дивився. Там можна побачити що завгодно, крім себе, на тому дзеркалі. Віруюча людина, яка не тренує себе в благочесті, подібно до того дзеркала. Там не то, що славу не побачиш, там людину не побачиш. Ти не зрозумієш, чи то віруюча, чи ні людина, бо вона не віддзеркалює. Я думаю, сестри, вони більш розуміють, про що йде мова, тому що в кожного з вас, можливо, зараз вже не всі носять, але в кожного з вас в певний період часу з собою було дзеркальце. Дістав, глянув, все нормально, можна далі йти. То ми дивилися, щоб зрозуміти якийсь зовнішній вигляд. Чи роблю я так само відносно душі своєї, духа свого? Дістав Слово Боже, або взяв його в руки і подивився, чи все нормально. Бо якщо я не дивлюсь туди, не спостерігаю, я можу взяти, а воно настільки те дзеркало буде грязне, що я нічого не помічу. Абсолютно нічого. І Павло каже, вправляй себе в благочесті. Вправляй. Павло не зупиняється на цьому, це було перше післання. І він в другому післанні до Тимофію згадує про благочестя, тільки трошки в іншому сенсі. Пам'ятаєте, в якому він сенсі згадує? Він каже, 2 Тимофія післання, 3 розділ, 5 вірш. Про кого він говорить? Про віруючих, про церкву, але не про всю, про деяких, а можливо про більшість. Це вже Бог знає. І він каже, мають вигляд побожності, але сили його відреклися. Ви чуєте, який вирок робить Павло? Каже, вони мають вигляд, інший переклад каже, побожності те саме благочестя. Слово одне й те саме в оригіналі. Каже, маючи той вигляд благочестя, але відреклись від сили Божої. Чому він саме в другому післанні про це говорить Тимофію? Я думаю, були дві причини. Перша причина, він хотів дати чітко зрозуміти молодому учневі, що благочестя без сили Божої не може бути. І друге, що благочестя можна імітувати. Коли-небудь думали, що благочестя можна імітувати? Так, можна. І гра імітація, можливо, знаєте таку, ні? Уяви, що ти віруюча людина. Уявив? А тепер веди себе як віруюча людина. Вид благочестя. Ну, що потрібно робити віруючій людині? Прийти в церкву, помолитися, прийти на причастя, спитати в когось, як в тебе справи. І так далі. Але каже Павло, дивись, є одна цікава річ. У них всіх немає сили. У них всіх немає сили. І ти не повинен бути таким. Ми переходимо до питання, що ж таке сила. Коли я почав роздумовувати, я чітко відповів, сила – це Дух Святий. Це і так, і ні. Дух Святий, крім того, що сила – це ще третя одиниця божественного лиця. Отець, Син і Дух Святий. Це частина Трійці. Але сила ще є в інших речах. І дивіться, я зачитаю деякі вірші, які з Нового Заповіту чітко нам дають зрозуміти, що таке сила. Згадуємо молитву «Отче наш». Чим вона закінчується? Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Твоє царство, сила і слава. Тут тільки віра відсутня. Ну, але людина, яка не вірить, вона «Отче наш» молитись не буде. Я думаю, ви згодні з цим. Отже, це невід'ємна частина. І цю частину невід'ємну Бог, сам Ісус Христос, заложив молитву, яку ми молимось кожен день і вірю не один раз. Ми підсумок підводимо цієї молитви, ми кажемо, бо Твоє царство, сила і слава. Твоє, Господь. Отже, сила від Бога. Не моя сила, не моя слава, а Твої. Наступний вірш.
І в ту мить Ісус, Марка, 5 розділ, 30 вірш. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього хто? Сила. Пам'ятаємо історію про ту жіночку, яка торкнулася. Ісус відчув, що з нього вийшла сила. Не написано, що Він побачив, що хтось терся там біля нього, чи підкрадався. Він відчув, сила вийшла. Щось вийшло те, що було в ньому. І тільки тоді він почав запитувати. Ще одне місце, це Луки, перший розділ, 35 вірш, про Різдво, яке було. І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий, Дух Святий, злине на тебе, і Всевишнього сила. І Всевишнього сила. Тобто не просто Дух Святий, а Дух Святий і Всевишнього сила. Звідси ми маємо одне цікаве відкриття. Людина, яка має Духа Святого, не завжди має силу. Це потрібно розуміти. Хоча говориться в Діях 1:8, дослівно не пам'ятаю, можна висвітлити, «Я піду і вблагаю Отця, і пішле вам Утішителя». І там він його називає силою. Силою. Але дивіться, бути хрещеним Духом Святим, мати в собі Духа Святого, це не рівно бути сильним. Нерівно. Тому що Дух Святий – це дарунок, який Отець дає по благанню Ісуса Христа. Він вблагав Отця, і Бог дав нам Духа Святого. А сила – це те, що я набуваю в практиці, використовуючи Дух Святий, використовуючи Слово, як говорив брат Сергій. Коли Ісус боровся або, скажімо так, відстоював свою вірність Отцеві в спокусі з дияволом, Він використовував Слово. Він міг сказати: «Сатана, я кажу тобі, повіліваю, відійди і не приходь». І він би відійшов. І спокуси закінчилися б. Але він відповідав йому по слову, тому що мав силу. Згадуємо фарисеїв, які, дивлячись на Ісуса, вони задавали собі питання, якою владою і силою Він це робить? Звідки в нього ця сила і влада? Хто йому її дав? А річ в тому, що Ісус пройшов випробування в пустелі.
Його знання Слова Божого, його віра давали йому право мати ту силу. Він не говорив: слухайте, я віруючий, в мене є сила. І будете трогати мене, трогаєте зіницю ока Божого. І вам буде ну-ну-ну. Він так не говорив. Ні. Віруючі іноді так говорять. Бог так не говорив. Син Божий так не говорив. Бо він розумів, що сила не в тому, що Бог тебе буде захищати, скрізь провадити і берегти. А сила в тому, що, як говорив псалмопівець, коли ти йдеш долиною плачу, ти відкриваєш там джерела. Ти знаходиш там те, що інша людина знайти не може. Бо інша людина там знаходить депресію, печаль, сльози, розчарування, а ти знаходиш там силу. Я хочу разом з вами, брати і сестри, молитися: Господи, я хочу переходити із сили в силу. Я хочу переходити з віри в віру. Я хочу, щоб я був тим дзеркалом, про яке пише Павло, яке буде відображати славу Твою. Ви знаєте, що Бог на кожного виливає славу одинаково. Ну не може він 2% дати на сестру, а 7% на брата. І ти дивишся на брата, ні, ну, звісно, він гарно світиться, сіяє, бо Бог йому слави більше дав. Він більше пізнав Бога, він хорошо відображає Бога. Ні. Бог одинаково проявляється для всіх. Питання, чи чисте сьогодні твоє серце, чи чиста твоя сьогодні душа, чи чистий твій сьогодні розум, чи може він віддзеркалити славу Божу, чи ні. Зауважте, з Ісусом ходили учні. І 70, і 12, і натовпи людей. Але чомусь віддзеркалували силу Господа одиниці. І навіть коли Він сказав про тіло своє, про плоть, навіть ті 70 не змогли зрозуміти. А вони були з одним і тим самим Ісусом, бачили одні й ті самі речі, робили, чули, їли, спостерігали все те саме, що інші учні. А віддача була іншою, а реакція була іншою, а думки були іншою. Поки одні просто йдуть собі, інші вважають, хто старший, хто кращий, кого Бог більше любить. Через час одні вважають, що їм треба сісти зліва і справа. Ще через якийсь час в когось з'являються думки, а що нам, Господи, буде? Ми вже з тобою декілька років ходимо. У деяких діти і дружини лишилися. Може, пора якусь нагороду нам дати? Різна, різна реакція була. А Ісус один і той самий. Я сьогодні хочу молитися разом з вами, брати і сестри. Ми читаємо одне й те саме слово, да, інші переклади, різні переклади, але слово одне й те саме. Дух Святий даний кожному один і той самий. Не можна сказати, що в сестри він один, а в мене інший. У братові він так проявляється, а в мені так. Ні. Дух Святий, він один і той для всіх.
А як він діє в тобі і мені, залежить тільки від мене. І сила, про яку говорить Слово Боже, це якраз ту річ, яку ми повинні тренувати в собі. Та річ, яка не дається після народження згори. Ця річ не дається з отриманням Духа Святого. Ця річ набувається в випробуваннях. І чим більше ми їх проходимо, тим більше сили отримуємо. Давайте за це помолимось. Слава тобі, Господь! Халілюя тобі, Батько мій! Я дякую тобі за випробування, Господи. Я знаю, що в них нелегко. Я знаю, що в них тяжко і дуже важко пройти, не впавши, не зупинившись, Господи. Але я розумію, що тільки так Ти допомагаєш зрозуміти істину Твою. Ти допомагаєш проявитися в вірі. Ти допомагаєш проявитися силі, Господь. Ти допомагаєш проявитися Слову Твоєму в ділі. Не на словах, а на ділах, Господь. Коли віра кожного випробування іде свій іспит, коли наше життя піддається тій переплавці, тій пустелі, тій долині плачу, Господи. І я розумію, що кожен повинен пройти, кожен пройде і кожен помітить, в якому він стані, Господи. Але я благаю, дай нам мудрості бути готовим до цього, дай нам мудрості запастися і силою, і мудрістю, і словом Твоїм, Господи. Дай нам цьому мудрості. Я розумію, Господь, без Тебе не можемо нічого. Я розумію, Господь, якщо Ти не проведеш, людина не пройде. Якщо Ти не даси мудрості, не наповниш Духом Святим, не даси бажання готуватися, збирати масло про запас, то буде пізно. Буде пізно йти і шукати, коли прийдеш Ти, коли прийде лиха година, коли прийде час випробування мого життя, Господи, тому благаю Тебе, допоможи мені, допоможи в час благоприємний не втратити можливість. Допоможи в час, коли Ти даєш можливість служити, чути слово, молитись, співати, бути в церкві з братами, сестрами. Допоможи не нехтувати цим, Господи, благаю Тебе в ім'я Ісуса. Хай буде бажання від Тебе, не від мене, не від людини, а від Духа Святого. Хай це бажання не дає спокою, поки є можливість, поки є час кликати до Батька свого, кликати в небо, шукати сили, шукати мудрості від Отця. Поможи, Господи, в цьому. Поможи в ім'я Ісуса. Тобі, Господь, слава, честь і хвала. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.